Друзі, я хочу побажати вам всім залишатися людьми, в першу чергу людьми. Не треба орієнтуватися на скотів, які йдуть на нас з болот москальських.
Я не знаю, хто я є. Всі дні злились,
Бачити кінцеву ціль – це важливо, але так само важливо будувати сходинки до цієї кінцевої цілі. Будь-яка робота – це важливо. Тим більше інтелектуальна або творча робота, вона ще більш важлива. Її, на превеликий жаль, не можна помацати руками.
Хто я є, куди йду, хочу, що я не впаду, зроблю я з орбіти крок.
Чи багато ви гуртів знаєте з такою музикою, як в нас? Це не до того, що ми кращі чи гірші. Ні, ми просто інші. Сьогодні дуже легко скотинитися і скатитися от в цей глобальну ненависть. Вона абсолютно нормальна по відношенню до русні. Але вона зжирає нас зсередини, і краще розділяти її. От мені так здається. Залишаємося людьми, що в Україні існують якісні музиканти, якісні митці, які якісно мислять і якісно йдуть вперед зі своїми думками та ідеями.
Хто я є, куди йду, хочу, що я не впаду, зроблю я з
Щоб створити музику, треба багато всього знати і вміти. Думати – це модно, думати – це круто. І потихеньку пояснювати людям, що слухати, чути, розуміти.
Хто я є, куди йду, хочу, що я не впаду.
Коли люди витрачають час на оцю от бадання рогами між собою, вони е, могли б цей час витратити на е, піднесення якості власного виконання, власного запису, власних пісень, тобто в власний продукт.
Хто я є, куди йду, хочу, що я Не впаду, зроблю я з орбіти крок.
Місця на сцені вистачить усім. Аудиторії вистачить усім. Це сто відсотків. Але якщо ми почнемо один одного топити, ну, не вилізе ніхто. І програємо ми всі. Просто бути вдячним, що є от ранок, що от сонце зійшло, що там пташ, пташка десь полетіла, що там котейка прискакала <laughs> отримувати свою власну їжу зранку.